Вітайте бурними оплесками Набла, Львів!
Ну що ж, друзі, а ми розпочинаємо наше музичне домашнє.
Так, Андрій, стоп, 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 зачекай, йдіть всі сюди. Йдіть всі сюди, бігом, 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 бігом. Що ви будете щось придумувати? Є вже готові схеми. Хто став чемпіоном Галицької ліги 2007 року?
Ну ясно, чистогон.
Чистогон, вот, пішли, давайте, розбілися. Друзі, на сцені команда Чистогон! А у нас мініатюрка «Двоє людожерів».
О, я бачу, ти похудав.
Я тепер просто не їм після шостої.
Години?
Людини!
Чуєш, Юра, а чо Толік не приїхав? Його що, жінка не відпустила?
Жінка відпустила, його горілка з пивом не відпустила.
Ні, блін, ну щось не то, я не знаю. Чекайте, а в 2009 році хто став чемпіоном Галицької ліги?
Віп?
Віп, вот, динаміка, такі ексцентричні мініатюри.
Віп?
Поїхали, давайте, давайте, давайте. Во.
Наступна мініатюра буде знайома жінкам, які мають домашнього улюбленця. Отож, на кухні.
Слухай, чоловічий любий, ти міг хоча б на 8 березня прийти тверезим на рилуся.
Так, стоп, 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 Сергій. Ну ти ж не граєш так, як Танька, правильно? Ну і все, що тут ставити? А в 2010 році хто виграв Галицьку лігу?
Аварія!
Аварія, вот, такі коротенькі пісеньки.
Аварія!
Брень, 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 давайте, несіть гітару, йо!
Так нас нема гітари.
Понятно, добре. А вищу українську лігу хто виграв?
Бомба млинів.
2000... Бомба млинів, готовий варіант. Що ви думаєте? Йолки-палки. Добрий вечір. Вас вітає команда КВН «Набла», селище Львів, що на Львівщині. Коронарні судини, шлуночки, передсердя. Як бачите, ми жартуємо на близькі до серця теми. Це Сергій. Сергій – майбутній лікар. Він вже купив випускний костюм. Лишилось купити випускні екзамени і диплом. Це Людка. Людка як китайська грамота. Багато хто хотів заволодіти нею, але не зміг.
Тарас, Тарас, та це все не наше. Ну давайте щось про нас. Ну, в тебе ж недавно народилася донечка.
О, точно. Дорогі друзі, ви знаєте, в мене 14 січня 2011 року народилася дочка. І тому ця історія, яку ми вам зараз розкажемо, зовсім не вигадана.
Як родила жінка моя.
Був присутнім на пологах я, бо пологи такі скріплюють сім'ю, вже не кажучи про психіку мою. Жінка розбудила вночі, я відразу викликав таксі. За 15 хвилин в роддомі були, оказалось, схватки ложними були. Так було 2 тижні підряд, таксі знав мене як рідний брат, і сказав
Якби кожен так рожав, я б з вагітними би тільки працював.
А як води вже відійшли, вже різдвяні свята були, всі таксісти в хлам, друзів драбадан, зрозуміли, лиш трамвай підходить нам. І в трамваї вже почалось, жінка верещить, чуєш лось, якщо ще хоч раз побачу на собі, щось відкручу і приб'ю на голові. Я питаю, Люба болить, вона каже, ні, блін, свербить. Знаєш що, убий голову свою, я рожаю, а не з пальця кров здаю. От уже нарешті роддом, нас чекали там за столом, честь різдвяних свят хряпнули 100 грам, акушер Марія й лікар наш Степан. Я служив 3 роки моряком, цеглу розбивав кулаком, запивав молоком свіжий холодець, але чесно скажу, роди це капець.
Добре пам'ятаю лиш одне. Лікар каже,
Боже, та вас негр!
і коли я вже до підлоги впав, то почув, що лікар просто жартував. Жінка відійшла за 3 дні. Місяць було треба мені, щоб почути одну з кращих новостей. Люби, я б хотіла восьмеро дітей.
Друзі, у 2010 році українців було трошки менше, ніж 45 мільйонів. Кожного дня нас стає на шестеро менше. Жінки, не бійтеся народжувати. Чоловіки, любіть своїх жінок. 25 тисяч гривень на дорозі не валяються.
Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і юне серце світлий жар.
Команда КВН Набла, Львів!